А після The International найцікавіше — це, звичайно, сезон решафлів. І зараз він вже активно триває. Він ще не інті розпочався, повірте мені, там вже на автопаті, я впевнений, декілька решафлів було зроблено прямо, як зазвичай це історично трапляється на The International. Почнемо, напевно, з того, що сьогодні Наві оголосили. Це те, що тренер покидає команду. Heartless King, Максим, його попросили, я так розумію, судячи з того, що пишуть, ну, або він сам пішов, думаю, ближче мені перше здається. Ну, от, тому що, напевно, саме стратегічну базу цю не вдалося напрацювати протягом періоду, який він працює, це практично півроку. Чи треба було давати більше часу? Складне питання. Дуже важко його оцінити. В команді залишається, я так розумію, всі гравці, принаймні станом на зараз, поки іншої інформації не було. І, напевно, будуть шукати от людину, яка буде намагатися побудувати їм саме фундамент стратегічний, чого дуже бракувало. І я насправді думав спочатку, може, ми переоцінюємо це, але я послухав гравців у їхньому влозі пост-TI. Всі на це абсолютно звернули увагу.